Торжество духу молитви та хорового співу у галереї «Соборна». Щоб надихнути вірян на духовні подвиги Великого посту, до свята Торжества Православ'я Духовно-просвітницький центр Кафедрального собору підготував концерт духовних піснеспівів. На сцені галереї «Соборна» об'єдналися провідні церковні хорові колективи столиці. Відкрив захід хор юнаків Православного центру прикладних мистецтв імені преподобного Іоанна Дамаскіна при Свято-Покровському Голосіївському монастирі. Також неповторним молитовним звучанням порадували хор Свято-Ольгінського собору, хор Свято-Троїцького собору, що на Троєщині. Хор Свято-Троїцького собору розпочав свій виступ з духовного гімну України «Боже великий єдиний». Під час виконання весь зал піднявся та возніс гарячі молитви до Господа за мир та злагоду на рідній землі. Та хор храму преподобного Сергія Радонезького Солом'янського благочиння. Духовно піднесеним стало й завершення концерту у виконанні хору Свято-Вознесенського храму, що на Деміївці.
По завершенні концертних виступів єпископ Варсонофій привітав учасників від імені предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія та нагородив хори почесними грамотами.
Церковне піснопіння являється одною із церковної традицій, яке допомагає нам якраз зберігати це сокровище, цю православну віру. Я дуже вдячним настоятелям храмів, також хормейстерам і всім співакам, які приймали сьогодні участь, тому що вони допомогли відчути любов до Бога, вони допомогли зворушити в наших серцях віру до Бога, укріпити віру, тому що піснеспіви були прекрасні, чудові, а виконавці з любов'ю до Бога виконували ці піснеспіви.
Мы присутствуем впервые на Великопостном концерте. Наш репертуар был подобран особенно. В репертуаре прозвучали песнопения как из божественной литургии, так и песнопения особые духовные канты, которые имеют особый настрой на покаяние. Мы очень рады тому, что нас пригласили на этот концерт, потому что, послушав другие хоровые коллективы, мы очень много полезного для себя почерпнули, как для души, так и для всего общего настроя нашей жизни. Мы надеемся, что этот дух, дух, который светлый, дух покаяния, дух, благодаря которому мы хотим подойти, хороший дух покаяния, дух особой радости такой, умиротворяющий, хотим пронести этот дух к Пасхе. Мы очень благодарны за то, что нас пригласили.